Сьогодні у нас 1 лютого 2024 року, 8 година 19 хвилин, четвер. Продовжуємо робити кожен день ранкову зарядку, вести здоровий, тверезий, справжній спосіб життя, показувати гарний приклад нашій молоді, а хитрожопим, хитрозробленим дармоїдам та покидькам, які займають зараз не тільки керівні посади, а й допомагають злочинцям руйнувати життя простих українців, показувати, хто і хто. Це дуже важливо. Бо я вважаю, що людина з поганими звичками не має права займати якісь посади в держслужбах нашої країни, нашої області, нашого міста, наших сел. Чому? Бо вони навіть не думають, під що підписуються і що підписують. 56.
І дуже прикро, що якесь хитрожопе, хитрозроблене бидло, яке підселюється в ці незаконно збудовані новобудови, вважає себе людьми. Чому так відбувається? Бо в нашій країні повний бардак і бездіяльність не тільки правоохоронної, судової системи, а й усіх держслужб, які в усіх сферах життєдіяльності простих людей. Маємо, що маємо. Які люди нас оточують, така в нас і країна. І чомусь таких покидьків в нашій країні переважна більшість, які брешуть, які продовжують брехати, брехали і будуть брехати задля того, щоб вижити. Вижити і залишити все, як є.